Слава Україні! Вітаю всіх справжніх мужчин з Днем захисника вітчизни. Тих справжніх, які захищають наш край від рашистів-загарбників, тих, заслуговують називатися захисниками і захищають нас на передовій.
Добрий, добрий вечір.
Сергій Гаврилов власною персоною. Сергія маленька відпустка.
Да, коротенько.
І я тішуся, що в цей день ти поряд з рідними і, і, дру-, і, і друзями нам затишніше, коли ти поряд.
Десь тут я, да. Десь тут близько біля хати я зайти не можу. Добре, дякую.
Сергій,
Говори.
у мене на каналі побачили тебе на днях після концерту і сказали, що як тебе змужали, який красивий.
Ну да.
Мені прям телефонують, щоб це сказати. Сюди. Сергій, бороду, бороду відрос, бороду причесав, такий возмужалий,
Ні, це просто форма така здорова. Форма здорова на мене, просто тому я такий. Нічого не чесав, вона така і є. Та нормально.
підкачаний.
Обичний пацан.
Сергій,
Хоч мені кажуть, що ти дід здоровий вже, блін. Я кажу, який я дід?
коли перемога?
Небудь. Коли-небудь. Я не знаю коли.
Коли-небудь?
Я не, я ж... Знаєте, як мені один священник сказав, я кажу, слушай, молись, щоб скоріше війна закінчилася. Він каже, ти знаєш, Бог цю війну не починав, тому він не може це закінчити, бо, бо він не може закінчити те, що він не починав. І я зараз сам у шоці думаю, о, оце відповідь. Навіть не знаю, що відповісти.
Ми всі, чекайте, от коли то було? Вчора був день волонтера, а сьогодні день захисника вітчизни.
Да, вчора, да, волонтери були.
Вчора мене вітали. Я кажу, ця невидима армія, це мене брат каже, е, не, як то, невидимий фронт, невидимий фронт, який подає патрони, да?
Да, це, ну, яка дуже допомагає. Вони дуже бійці невідомо, небаченого фронту.
Фронту, так.
Але вони дуже допомагають. Якби не вони, то я не знаю навіть, як би було. Іноді нема, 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 тут волонтери раз, опа, свічки привозять. Вау, супер, вони ж необхідні. Потім ще щось, ще щось, ще щось. Тут навіть недавно нам прислали подарунок з Києва. Тут же подзвонив хлопцям, кажу, хтось в Увалі є? Вони кажуть, да, є.
Це що то таке?
А це нам передали такий ящик протеїнових батончиків.
Я теж їм.
Да, і туди відправили. Говорю, зізвонився з хлопцями, кажу, хтось в Увалі? Вони, да, є. Хто? Той, той, той. Все, зібралися вночі, передав, вони вже зранку були на місці.
Українська армія тримається на волонтерах.
Не тільки. <laughs> Вона тримається на силі і на тому, що люди хочуть, щоб все скоріше закінчилося. Бо у росіян у них, як, у них теж є там така мета, о, закінчити, але в них загарбницька мета. І вони хочуть зробити так, щоб м- їм всі покорялися. А в нас нема такої мети. Ми хочемо, щоб вони пішли звідси, та і все, як корабль. Я не хочу казати, куди він пішов, бо я вже, я з цими матами борюся, і вони в мене вже, ну...
Сергій ніколи не матюкається.
Ні, це неправда. Все це ложь.
Він мені Зауваження, Lesia не матюйся.
І... Да, я можу, можу і матюкатися, можу і випити, можу і закусити, можу все, що завгодно.
Я матюкаюся? Сергій не п'є.
Вж- Слухай, п'ю іноді. Останній раз пив, коли ми вийшли з ноліку. <laughs> А так було нормально.
Ой, я бачила фотографії всі, коли всі в болоті, в воді.
Да, ви вийшли, звісно, заходимо до, до нашого К П Д, а нам хлопці кажуть, заходять два куска таких грязюки. <laughs> Такі здорові два куска грязі. Ну так і було, бо ми потім цілий день відмивали, відстірували. Оця форма, ось вона. Вона була така страшна, на ній був такий слой грязюки.
Піксельно.
Ну, пікселя не було.
Чекай, а зараз зима, то форма має бути сірого.
Ні, така ж.
Сірого ні.
Але повинні видавати ці маскувальні ці білі. Але зараз куди? Куди зараз біле видавати?
Снігу нема.
Немає вже.
Ми так, тут тепло, бо в основному по цілій вулиці ніде немає світла.
Та є.
Немає. Вон магазини нічого не світиться, а тут гарно вже так новорічне вбрання.
Ну. Мгм. Воно хлопці ще стоять, теж святкують свято.
Військові, це якась шаурма. Це не мій заклад, звичайно. О, дивися, французька карусель, така, як у нас в центрі стоїть.
Нормально. Та я бачу, бачу, бачу.
Бач. Але вона закрита на час війни.
То я теж знаю. Так що таке? А на війні весело буває іноді. Буває, буває грустно, буває скучно. Але я сам собі розваги знаходжу. То в мене там кожного дня пробіжка шість кілометрів зранку, три кілометри до ставочка, у ставку покупався, там, потім на джерело пішов.
Ти продовжуєш купання в холодній воді?
Да, да, а що робити? Так що в мене тут і на війні, як на війні, але все одно приходиться робити, бо якщо ти не будеш займатися цим спортом, то тобі треба, ну, важкі навантаження переносити. І так тому приходить.
Як зараз, скажи, ну зараз же ж мороз у нас мінусова, зараз на вулиці мінус п'ять. Як хлопці на передовій?
Ти що? Як і завжди. <laughs> Холодно.
Оце що? Я ходжу перебіжками.
Ну, холодно, ну. Ну, то ти ходиш, а вони сидять. Ну, не можна ходити, бо якщо ти будеш ходити, тебе вкладуть відразу. <laughs> Треба якось також перебіжку.
Сергій змінився. Ми коли на камеру цього не буде зрозуміло, але так він став дуже таким серйозним, спокійнішим, врівноваженим.
Чого я змінив? Ну, тільки борода і все. Мені колись, коли я приїхав, мені оркестрантка каже, щось тобі, Серега, змінилося. Я говорю, що? Вона не знаю, але щось змінилося. Я говорю, да, більше страху стало в очах, а так все інше нічого не змінилося. Так що,
Ну, ти людина віруюча, ти скажеш, все в руках Божих.
знаєте, не боїться тільки дурний. І той, хто не знає, що таке страх. А все інше ерунда.
Ну, страхосприйняття бо змінилося. З початку війни, коли всі йшли в бомбосховище, там ховалися кудись за дві стіни, зараз нема вже того всього.
Ні, зараз теж ховаються, але тут у вас хоч сирени є.
Не завжди, іноді приліт раніше за сирену.
<laughs> Не завжди, я знаю, знаю. Я бачив таке. Але у нас і сирен немає. Лежиш собі, спиш, бабу. То ес триста, то ще щось, яка фігня літає. То ракети, блін, то, то огнемет, то так всяка ерунди, блін.
Ну, краще б люди все робили на, ну, на розвиток, а не на знущання. Якби оці мозги, які придумали цю зброю, блін, якби воно все пішло ще на користь, то було б взагалі добре. А так, люди самі себе знущають і радіють тим, що вони ви- вигада- вигадують зброю. А, ми вигадали зброю. Так а нахрена на нам? Ця зброя.
Знищувати бідних,
Ну, знищувати людей, ну, не тільки бідних.
бідних і справжніх українців.
Не тільки бідних, і багатих. Ну, є ж різні люди.
Сергій, що тебе е, спонукало піти воювати? Ти ж добровольцем сам пішов.
Ну да. А що, а що, а хто піде?
Чому? Даже вже немає там артист в нього написано.
Що? А, та є у мене там на, на фуфайці висить артист, да.
А патріотизм.
Ну, у мене не було вибору. Або вони прийдуть сюди і будуть тут що хочуть робити, або треба щось робити, щоб вони сюди не прийшли. І коли
Але є люди, які спеціально вчаться для того, розумієш, вони натреновані, наші військові.
ну, їх небагато. Почнемо, почнемо з того, що їх небагато. І люди, які навчаються, вони е, відразу повинні керувати людьми. А так, коли.
В бункері сидіти і викерувати.
Ну, може і так, я не знаю, але дуже багато є людей. Так, так. Але дуже багато є військових, які не мають військового, как би, військової освіти, але командують, мають там деяку там військову кафедру і вже командири. Ну, теж всім треба займатися професійно. Якщо людина військова професійна, вона військово професійна. Якщо людина музично професійна, вона повинна займатися тим. Я навіть, знаходячись тут, завтра домовився, що я буду займатися з учнем. Завтра буде у мене урок. <laughs> Я не можу, мене, мене клинить, коли я нічого не роблю. Навіть е, буду, ну, знаходячись в армії, мені ну, так попадаються люди, яким треба моя допомога логопедична, там, вокальна, ще якась.
Ну, це не, не серед військових, а серед місцевих, так?
Серед військових, серед місць, ну, цивільних, серед усіх. Всюди.
А між іншим, також з Сергієм воює наш диригент колишній Назар Яцький, він зараз диригент філармонії.
Назар, да, Яцький. Тільки він в іншій роті. Я, якщо я там в той роті, то він в другій. У нього інша рота. Він теж, я його бачив, він всім...
Але всі мужчини такі кремезні, сильні, справжні.
Да, він здоровий такий став, блін. <laughs>
Такі, як ти.
Ну так, да, він, ну, він і був такий немаленький, то що він став. Ну, він дуже потужний воїн став, такий серйозний такий. А я такий гі-га, він
Ми, глядачі, його не знають, наш цікавиш ти. Сергій теж став такий возмужалий, накачаний.
ні. Звичайна людина.
Навчив мене, як правильно тримати спину, каже Lesia, розправ плечі, грудь має бути впереді, а не десь там.
Оце ти ще про це розповів.
Серйозно, це допомагає. Я йду на вулицю і згадую, Сергій зразу так крила розправляє.
Я знаю, да, знаю. Руки.
Крила розправляються.
Звісно, коли б мене так хтось придавив воєнно, все життя запам'ятав.
Знаєш, як правильно перевірити?
Знаю.
Руки, коли прямо стоїш, руки не повинні лежати от спереді на ногах, а по шву.
Да, да, вони повинні на пошвах.
І тоді все так
Це як в, як в армії повинно бути. Все. Але в армії ось так ноги коли ставлять, то це хребту вже кінець.
в третій позиції, так?
Да, в цій позиції. Бо е, ноги повинні бути паралельно. Мені колись це розповів один масажист, який був якби м, командуючий Д Ш Б. І він навчався на Тибеті, масажем всяким цим. І він мені розповів, що треба стояти рівно, щоб там є відносні, там, щоб палець той був відносно того, там на одному, на одній відстані. Ну, це дуже така, ну, класна річ, але коли так тільки становишся, зразу відчувається такий хребет так. І а так незручно, ми вже звикли, що у нас хребет нерівний.
Ну, погодься, коли людина ходить прямо з прямою спиною.